Коли виникає потреба в особового складу, також для населення возимо гуманітарну допомогу, запчастини на спеціальні автомобілі. Підрозділи, так як на цих територіях майже відсутні життєзабезпечення, комунальні господарства, які раніше забезпечували населення водою, це всі обов'язки перейшли до наших підрозділів, які зараз знаходяться на неокупованій території міста Оріхів і міста Гуляйполе. Хліб також беремо в Запоріжжі. Кожну неділю ми на ці території привозимо хліб, так як майже туди не доставляється. І люди приходять, у нас функціонує пункти незламності в наших частинах, і люди з великою охотою приходять до наших бійців взяти хліба, поспілкуватися, отримати якусь пораду і допомогу.
Так, є зв'язок.
Тримаємо зв'язок з ОДС, Запоріжжям. Вони нам передають по рації. Ну, то есть. А сьогодні так приходили до нас, залишили заявочку. Тобто ми все подаємо на Запоріжжя.
Ви, як цивільна людина, не можете знати, це предмет вибухонебезпечний чи ні. Він для вас підозрілий. І ви сьогодні звернулися до рятувальників, аби з'ясувати все це. Виїдуть спеціалісти, які класифікують цей предмет, він вибухонебезпечний чи вже безпечний. Найголовніше – це правила поводження. Не наближатися, не пересувати, не нагрівати, не розбирати, не робити ніяких механічних дій. Дуже небезпечна штука, яка може самостійно детонувати, нештатно спрацювати.
Добре.
Тому дуже уважно, обережно.
Хорошо, буду ждать.
Людям треба там теж допомагати. Громада громадою теж допомагає. Ну, а й со своєї ініціативи теж я допомагаю. Рядом село, село Мала Токмачка, я звідти. Помагаю людям, там хліб возю, там по 200 хлібин, по 300. Грузюся перед сміною, після сміни везу туди. І бувало, в останній раз еле вспів туди вискочити. В зеркало, як бачу, як взриви, дим чорний йшов.
Ми знаємо, що ми будемо робити і тому подобне. Ми сюди приїжджаємо, тобто, може бути, ми знаємо, що горить, ми бачимо, що горить, але там може знаходитися або вибухонебезпечний предмет не розірваний, або може бути також люди тут, тому що багато хто виїхав, невідомо, там є люди внутрі чи немає. Ну, тобто багато нових нюансів, де ми по ходу роботи своєї, ну, питаємося вирішити ці питання. Питаємося довести до людей те, що вони не самі, те, що їх ніхто не кинув, те, що є люди, які їм допоможуть, ну, по крайній мірі, будуть робити все, що в наших силах.
Не тільки службові, а й сімейні піддержують.